Тьома, ну хто спичкою провіряє утечку газа? Олег, ти де? Тетя Валя, здрасте. А ви теж да прибігли на крики. Тьоть Валь, ми просто дідусеньки хотіли помогти шифер поміняти. Скоро школа, надо скупитися, зошити, книжки. Ну а ми, щоб не сидіти у батьків на шиї, рішили самі гроші заробити. Бачимо там, що той дідсенька собі ковиряється. Ну ми рішили, за двісті гривень ми б йому все зробили. І кришу, і потолок. Ми зайшли. І давай робить вже. Тьома газ відключив. Олег потягнув доску. А воно як пішло все. Глина, доски, все летить. Вікно з кухні вилетіло. У Вадюні зуби повилітали. А стоїть ото під рукою, знаєте, та й попало. Чуємо, газом воняє. А Тьома каже, щас перевіримо. Запалив спічку. А воно як шандарахне. Потолка як і не було. А криша стоїть, представляєте, яка хороша. Ні, ну вже трошки криво. Бачимо, дідсенька виходить з хати. Що то руками махає. Я бачу, рот відкривається, а звука нема. Німе кіно. Оглохли. В кінці я тільки почув вашу мать! І ви сразу прийшли. Совпадіння? Олег? А, а, Олег десь тут, навірно. Я не знаю, тьоть Валь. Воно Олег з сарая вилазить. Викинуло з кухні. Космонавтом буде, дивіться, як літає. На скирді м'яко приземлився. Тьома, хватить прикидатися, вилазь під той глини, неси драбину. Шифер же ж надо поміняти. Вадюня, тебе що ж на горіще закинуло? Злазь, симулянт. Діценька, що ти махаєш тим? Іди щось помий, тьоть Валь. Дві минути.